Гімнасти, жонглери, еквілібристи та клоуни циркової студії «Престиж» зібралися в актовій залі третьої школи, щоб відсвяткувати свій перший ювілей – річницю створення студії. Вона виникла тут зовсім випадково, розповідає директор навчального закладу Володимир Костюк. Керівник студії Анастасія Латік запропонувала йому навчати дітей цирковому мистецтву на базі школи, оскільки вона для неї є рідною. Тут навчався син Анастасії. Володимир Костюк цю ідею з радістю підтримав. Спочатку дітей було мало, каже він, але зараз у ній налічується 30 хлопців та дівчат.
Заняття цирком – це перш всього дуже важкий труд. Дуже важкий труд. І дітям не так легко, але правда, вони що зацікавлені. Хоча часом я бачу, що навіть по обличчю, по всьому, що дуже важко дається. Ну, зато є велике бажання у них, особливо в самих менших. Я бажання дітей завжди підтримую. І, звичайно, буду підтримувати і тільки заохочувати.
З реквізитом в учасників студії важкувато, розповідає її керівник Анастасія Латік. Але вони завжди знаходять вихід із ситуації. Головне, дітям подобається тут займатись. Вони прагнуть до перемог і показують непогані результати.
Мы оригинальным жанром предпочитаем. Эквилибр то же самое. Но, вы знаете, дети разные. Мы уже стараемся под них подстраиваться, как им удобнее, что они умеют сделать. Мы уже пытаемся дать им то, что они хотят. Каждый ребенок по-своему смотрит на это все. Ну и мне кажется, цирк все равно это, ну это, будем так говорить, это жизнь. В цирке мы живем. И мне очень приятно, что за этот год, очень приятно, что маленькая эта семья так стала родной.
Привітати циркачів зі святом завітали представники міської влади. Аби престижівці не жалілися на реквізити, заступник міського голови Іван Демось подарував їм спортивний мат та солодощі. Для одних учасників заняття у цирковій студії це поки що лише хобі, для інших – підготовка до вступу до циркового училища. Та для усіх них це гарно проведений час, а також непогана фізична підготовка.
За цей рік я навчилася жонглювати п'ятьма шариками і чотирма булавами. Ну, мені тут дуже подобається, тому що хороші тренера всі, все класно, для свого розвиття дуже добре.
За рік існування «Престиж» ще не має значних здобутків і не може похвалитися безліччю грамот та дипломів. Але, переконують циркачі, у них все попереду. Вони ще зроблять так, що про Бердичів вкотре почує увесь світ. А поки що юні артисти вітають себе та своїх колег із днем народження.
Вітаю Анастасію Ігорівну, вітаю всіх моїх колег, Ірину, Ігоря, всіх остальних. Ну, всіх привітаю з річницею. Побажати, щоб не тільки рік, не тільки першу річницю відсвяткували, але й ще одну, ще одну, 10 і більше.